Що спільного між мобілізацією і цирком? Якщо цим займається Офіс президента Зеленського, нічого. Це абсолютно ідентичні процеси, тому що ми багато з вами говорили про те, що який недолугий закон десять чотириста сорок дев'ять, про те, як неефективно його тягнуть, про те, що президент максимально намагається перекласти відповідальність себе то на військових, то на депутатів, але це як серіал. Поганий серіал, але з продовженням, яке відбулося вчора і сьогодні. А законопроект до другого читання готується, подано багато правок. Вчора комітет зламався, як сказали колеги по парламенту, на чотирнадцятій правці. Фактично на другій правці, яку поставили, вона набрала необхідну кількість голосів, і всі обмеження для ухилянтів і неухилянтів були знесені, від, від, е, скасовані абсолютно. Була паніка у керівника комітету, мабуть, отримав на горіхи від Офісу президента і отримав так сильно, що сьогодні просто не змогли зібратися, бо боляче сидіти на стільцях. Тому сьогодні засідання комітету об одинадцятій скасували. Я дуже сподіваюся, що п'ята точка перестане боліти до завтра і вони зможуть повернутися до розгляду цього закону, тому що на рівні цього закону є дуже багато поганих речей, які ми не пропустимо в залі, але є й важливі для наших захисників речі. Це питання демобілізації, яке треба вирішувати, тому що з кожним днем все важче і важче хлопцям і дівчатам боронити нашу державу. Вони морально і фізично втомилися, їм треба дати перепочити. І якщо вони не можуть, я маю на увазі владу, провести цей закон, а скоріш за все не можуть, немає навіть голосів, то давайте проголосуємо ті пропозиції, які були від команди розумної політики, які дійсно дадуть змогу людям перепочити, набратися сил і далі робити все для того, щоб наша держава розвивалась, на відміну того, чим сьогодні займається і Офіс, і представники монобільшості.